Добрий день. Хотілося б сьогодні поговорити про круїзні клуби. Я знаходжусь в одному з них. Зараз трошки настроїмося. Хто може чує, як, щоб зворотній зв'язок був. Хотів би вітаю у себе на ефірі. Якщо ви тут, то ви любите подорожувати. Мова піде про унікальний туристичний клуб, який працює з 2016 року. Завдяки цьому клубу ви зможете забронювати свій круїз з економією 25%. Важливо розуміти, що ми не є турагентство, ми не скидаємо пропозиції з цінами. Ви можете отримати доступ до пошукової системи круїзів для самостійного бронювання. Давайте познайомимося коротко про себе. Мене звати Сергій, я багато років подорожую по світу, працюючи далекобійником. Побачив дуже багато міст, країн, краєвидів, але всього цього не бачила моя родина. Тому я вирішив змінити свій стиль життя. І зазвичай, як це буває, зустрів свою знайому, яка розказала мені про круїзний клуб. Так як я і моя родина дуже любимо подорожувати, то мені це залетіло з першої літери. З того моменту я приєднався не тільки до клубу, а й став міжнародним незалежним партнером компанії InGroup International. І переконався, що можу подорожувати і показати своїй родині цілий світ. І разом з родиною. Раніше я подорожував, щоб виживати. Зараз ми подорожуємо і хочемо подорожувати разом, щоб жити і насолоджуватись життям. Перед нами настав новий сезон відпусток, і в багатьох з вас є великі плани на комфортний та якісний відпочинок. Тому хочу презентувати вам наш круїзний клуб. Отже, далі ми продовжимо розповідь про те, що це таке круїзний клуб, як сюди попасти, як можна подорожувати більше і вигідніше.
Для мене клуб – це є команда, так як ми тут єднаємося, це ком'юніті, це клуб однодумців, яких поєднують одні цінності і одні пріоритети. Тобто тут ми усі свої, тут ми подорожуємо, тут ми єднаємось, тут ми реалізовуємо свої цілі, і тут ми реалізуємо свої мрії і бажання. А що ж це таке круїзний клуб? Сьогодні я вам розповім, що це таке. Отже, мої дорогі, наша компанія – це американський клуб. Наша компанія має ліцензію на 4 штати Америки. Наш клуб є міжнародним і заснований він двома новаторами, маючи не тільки великий досвід в сфері бізнесу, а і велику жагу до подорожей, технологій, лідерського розвитку. Двома мільйонерами, люблячих подорожі – Франк Коліна і Майкл Хатчесон. Разом вони заснували 16 січня 2016 року компанію InGroup International на 5 базових принципах. Особистий ріст, подорожі, третє – це реферальний маркетинг, технології, п'яте – це благочинність, які допомагають дітям-сиротам. В Україні, наприклад, допомагають дітям, ставшим сиротами під час війни. На сьогоднішній день ми уклали прямі договори з 15 топовими круїзними лініями, такими як Azamara, Carnival Cruise Lines, Cunard Line, Costa Cruises, MSC Cruises, Norwegian Cruise Line, Oceania Cruises, Princess Cruises, Virgin Voyages, Disney Cruise Line, Explora Journeys, Seabourn і дуже багато напрямків від Аляски до Австралії, Аляска, Азія, Австралія, Нова Зеландія, Канада, Карибський басейн, Середземне море, Прибалтика, Грецькі острови, Гаваї, Мексика, Південна Америка, Бермудські острови та багато-багато інших напрямків. Мої поважні слухачі, можливо, вам назви круїзних ліній ні про що не говорять. Для цього потрібно стати експертом, щоб розуміти, що кожна круїзна лінія може пропонувати. Але в свою чергу я хочу сказати, що саме тому, що ми закритий елітний клуб, ми маємо можливість вибирати правильні круїзи. Якщо ви хочете подорожувати з дітьми, якщо ви хочете подорожувати сам, щоб не було взагалі дітей. Якщо ви хочете подорожувати там, де багато дискотеки, розваг, або вони навпаки, хочете відпочити від шуму і вибрати зовсім іншу круїзну лінію. Саме в цьому і полягає клубна система.
У вас є можливість, скажімо так, підібрати правильну для вас круїзну лінію на ваш запит. Ну і, звичайно, наша компанія працює абсолютно легально на ринку туризму. Ми маємо 8 років досвіду, і саме тому з нами так багато людей за 8 років існування нашої компанії. Ми робимо ваші подорожі більш доступними, досяжними та вигіднішими. Наразі клуб працює у 206 країнах світу, і в нашому клубі зараз понад 1,5 мільйона користувачів, членів клубу, і більше як 330 тисяч партнерів клубу. І всі ми радіємо, що ми попали сюди, тому що всі ми користуємося цими можливостями. Чому саме круїзи? Тому що круїзи пропонують більше, як звичайний наземний туризм, тому що маємо змогу бронювати круїзи напряму з круїзними компаніями, без посередників, економлячи на цьому від 25 до 50% завдяки бонусним балам. А і від цього року не тільки круїзи, але й готелі, і курорти. Тому що це вигідно, комфортно, коли в тебе високоякісні розваги, шоу світового рівня, проживання, неперевершена кухня. Це насолода нового рівня. І це в системі все включено. Тому що вам не потрібно турбуватися про переїзди з країни, там, митного контролю, із заселеннями та виселеннями з готелю. Ви <clears throat> один раз розпакували валізу у своїй комфортабельній каюті і щодня прокидаєтесь у новій країні, щоб вирушити і дослідити нове місто. Прийшовши з екскурсії, лягти біля басейну з морською водичкою, потягуючи коктейльчики в передчутті нового вечірнього шоу світового рівня. І не потрібно розпаковувати і запаковувати речі, і переживати за свій багаж. Тому що, подорожуючи з держави в державу, побувавши за семиденний круїз в 3-5 державах і в 5-8 топових світових туристичних містах, вам би потрібно було 3-5 разів їхати в подорож, а з нами ви просто викреслюєте кілька напрямків своїх мрій за один круїз, побачивши ще більше фантастичних міст в світі. Потрібно розуміти, що це закритий клуб і доступ до пошукача ви можете отримати лише за моєю рекомендацією. Як подорожувати та бронювати круїзи з 25% я вам розповім зараз. Існує два варіанти, як забронювати круїз. Перший – це сплатити відразу всю вартість круїзу. До речі, в пошуковій системі Немає гарячих турів, круїзи бронюються за 2-3 місяці до відправлення. Другий варіант дозволить вам економити 25% на будь-який круїз, знайдений у нашому пошуковику. Економія відбувається завдяки бонусній програмі, яка дозволяє вам накопичити на круїз, відкладаючи на нього частинами. Що робить покупку більш комфортнішою та вигіднішою? Давайте на прикладі розкажу, як це працює. Відразу скажу, що ціна круїзу залежить від типу каюти, кількість людей, кількість днів, пори року та напрямки. Ціни на семиденний круїз стартують від $600 за внутрішню каюту на двох осіб та від $1000 за каюту з балконом. Допустимо, ви зареєструвалися в нашому пошуковику круїзів та знайшли підходящий вам круїз за $1600 з каютою на двох, трьох або чотирьох осіб. Ви відкладаєте на ваш рахунок у кабінеті $400 по $100 на місяць. Це як предоплата вашого майбутнього круїзу. Але за кожні $100 ви миттєво отримуєте 200 бонусних балів, якими оплачуватимете свій круїз. Кожен бонусний бал дорівнює $1. При бронюванні ви бронюєте круїз та оплачуєте половину суми, тобто $800 бонусними балами та половину суми доплачуєте з банківської картки. У результаті круїз, який коштував $1600, обходиться вам в 1200, так як заплатили бонусними балами. І виходить вдвічі дешевше. І другу половину ви доплачуєте з банківської картки. А в цьому прикладі це $800. Ви заощаджуєте на цьому варіанті $400 або 25% від вартості. Приємно. Чи не правда? Такий же принцип використовується для будь-якої ціни на будь-який круїз з нашої пошукової системи. Чим раніше ви зробите своє перше накопичення, тим швидше ви накопичите бали для оплати половини вартості вашого круїзу. Але це ще не все. Та сума, яку ви доплачуєте із банківської картки, а в даному прикладі це $800, ці кошти тут же повертаються вам на рахунок у вигляді 800 балів, які ви можете використовувати для бронювання або наступного круїзу. Ці бали ніколи не згоряють. Ви можете використовувати їх у будь-який час. Усі накопичення, які ви робите на рахунок у своєму кабінеті, Захищені страховою компанією Trust My Travel. Щоразу, коли ви робите накопичення, ви отримуєте на пошту квитанцію на мейл, яка описана 100% гарантією та захистом ваших платежів. І все якби бомба. Також в момент бронювання моментально отримуєте квитанцію, підтвердження вашої броні від круїзної лінії у нашому клубі. Ваші мрії стануть доступніші та вигіднішими. Вам потрібно всього на це $200 для першого накопичення, за яке ви моментально отримуєте 200 балів на круїзи і 100 балів на готелі. А наступне накопичення будуть давати вам 200 балів за кожні ваші $100 кожен місяць. Ми називаємо це програмою членства в клубі. Всі 100% ваших накопичень йдуть на оплату вашого круїзу. Ніяких прихованих платежів, і це ще не все. У нашому клубі є варіант, що може збільшити економію до 50%. Цей варіант називається партнерство, рекомендуючи наш клуб та економію в 25%. А також дозволяє цей варіант створити свій бізнес із дому. Партнерство, важливо зрозуміти, що ви отримаєте готову систему бізнесу онлайн. Вам не потрібно нічого купувати, ви нічого не продаєте, вам не потрібно брати гроші від клієнтів. Ви працюєте з будь-якої точки світу стільки, скільки хочете. Ви матимете 5 видів бонусу. У вас не буде стелі доходів, і ваше зростання залежить тільки від збільшення клієнтської та партнерської мережі. Тобто від вас залежить, як ви будете працювати. Отже, перше питання, що потрібно робити? Я завжди, коли розповідаю про клуб, ставлю три питання про подорожі. Чи любиш ти подорожувати? 9 з 10 кажуть, звісно, хотіли б. Чи хотіли ви подорожувати більше? 9 з 10 кажуть так. Тоді я питаю про круїзи, що чув, хотів би вирушити. Більшість кажуть, що чули, ну і, звичайно, хотіли б вирушити в круїз. Тоді я говорю, а якщо я покажу тобі план, як подорожувати багато і вигідно, тобі було б це цікаво? Друге питання, скільки можна заробити? У нас 5 різних видів винагород, які підсумовуються протягом місяця. Компенсаційний план INCRUISES пропонує 5 потоків доходу.
Це щоденні, щомісячні бонуси в розмірі від 20 до 60 доларів за кожного зареєстрованого вами нового члена. Також у вас є можливість заробити щотижневий матч-бонус з рівною з бонусом за реєстрацію, яку заробила залучена вами команда партнера. На додаток до цього ви можете заробити і рекурентну компенсацію за всіх своїх особисто залучених членів клубу, а також із усіх тих членів клубу, які були підписані всією вашою командою та партнерами аж до 20 рівня. Плюс ви можете отримувати виплати з нашим командним лідерським бонусом, який варіюється від 300 доларів на місяць до такої суми, як 155 тисяч доларів на місяць. Залежно від винаходу одного з наших восьми рівнів досягнення. А для наших абсолютних лідерів ми створили щомісячний бонус нового товарообігу як фундамент бізнесу, який виплачується вам у розмірі від 5 і аж до цілих 30% від кількості активації нових членів клубу, що виробляється вашою нижчестоящою команди щомісяця. І не забувайте, що ці бонуси виплачуються на додаток до щоденних бонусів. Миттєва виплата <clears throat> щотижневим матчем ще дуальним бонусом доходу та лідерським бонусом цього діла. А якщо недостатньо вам цього для партнера, який заробляє лідерські бонуси, вони можуть отримати 100% вартості своїх круїзів бонусними балами. Таким чином, немає потреби платити власними коштами бронювання круїзів. І це означає, що вони можуть заощаджувати ще більше грошей за те, що є лояльними членами клубу та найефективнішими партнерами. Одна тільки ця перевага дозволяє їм подорожувати по всьому світу безкоштовно рік у рік, не витрачаючи власні кошти на бронювання свого відпочинку. Окей, та третє питання, хто мені в цьому допоможе? Крім навчання у компанії, яка буде доступна вам у вашому особистому кабінеті, а це і Академія лідерства, та базовий тренінг, та вебінари від топ-лідерів, у вас буде підтримка та супровід усіх ваших наставників. І ви не залишитеся віч на віч з цим бізнесом. Ви будете рости кар'єрними сходами. Стати партнером клубу обійдеться вам всього у 295 доларів. І так само, як і в першому варіанті, ви одразу отримаєте 300 балів на ваш рахунок.
у вашому особистому кабінеті для оплати вашого майбутнього круїзу та готелю. Тобто ви нічим не ризикуєте. 295 доларів – це сума, яка менша за пристрій, з якого ви зараз дивитесь це відео. Отже, я запрошую вас приєднатися до клубу, в мою команду однодумців. Ви під відео знайдете мої контакти для зв'язку. Як мінімум зв'яжіться зі мною, щоб поставити запитання. І не забудьте переглядати додаткову інформацію в моїх відео. Можна ставити запитання, бо так на легке це все пройшло. Запрошуємо вас до нашого клубу. Подивимося, що там у нас. Так. Написали тут нам «Я хочу дуже». Як хочемо, то ми заходимо в профіль і як мінімум можна зв'язатися зі мною. Так, дорогі мої слухачі, на цьому наша трансляція пробна перша закінчиться. Надіюся, ми будемо ще довго і довго разом. До побачення. Всього найкращого.